Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Зранку ворог атакував дроном будівлю Сумської облдержадміністрації. Безпілотник влучив у дах будівлі. Минулося без постраждалих, кажуть в обласній військовій адміністрації. Чотири людини постраждали внаслідок атаки еф пі ві дрона у Куп'янську. Напередодні ввечері безпілотник влучив у цивільний автомобіль. За даними Харківської обласної прокуратури, сильно поранений сімдесятитрирічний чоловік. Ще три жінки звернулись по допомогу до медиків. На Дніпропетровщині рятувальники ліквідували наслідки масованої атаки Б П Л А. Нагадаю, усю ніч росіяни атакували дронами Синельникове на Дніпропетровщині. У місті кілька займань, пошкоджені два приватні будинки та інфраструктура. Є руйнування на транспортному підприємстві. Дісталося також Васильківській та Межівській громадам. Там потрощені будинок та адмінбудівля. За даними обласної військової адміністрації, наша П П О знищила двадцять один безпілотник. Нікопольський район ворог атакував одразу і еф пі ві-дронами, і важкою артилерією. А на Харківщину уночі ворог спрямував вісім безпілотників. Є пошкодження в Чугуєві, Роздільному, Мартовому та Коробочкиному. Внаслідок атаки горіла будівля, дитсадка, складське приміщення, а також трава і дерева, повідомляє обласна військова адміністрація. сімдесят зі ста шахедів знешкодили повітряні сили вночі. тридцять дронів поцілили у прифронтові регіони Харківщини, Сумщини та Чернігівщини у дванадцяти локаціях. Ще в трьох локаціях впали уламки після збиття. Під атаками ворожих дронів, артилерійськими обстрілами та авіаударами вивозять жителів із мікрорайону Корабел у Херсоні. Евакуація з острова триває вже тиждень. Її оголосили після того, як російська авіація сильно пошкодила єдиний міст, що з'єднує мікрорайон із материковою частиною міста. Вже вивезли понад півтори тисячі людей. Де їх розселяють та яка зараз ситуація на острові, Тетяна Савуля далі.
Разом із волонтерами їдемо до одного з херсонських шелтерів. Саме сюди привозять евакуйованих жителів з мікрорайону Корабел. Максим із Ростиславом працюють без вихідних. Зараз в їх автівці одразу дев'ятеро врятованих.
Там е, е, раз, два, три маломобільних з них, які, яким тяжко і важко пересуватися. Але ну, зробили.
Людей з острова евакуюють вже тиждень, після того, як росіяни кілька днів поспіль гатили кабами по єдиному автомобільному мосту, що з'єднує мікрорайон із Херсоном. На Корабелі значно погіршилась гуманітарна ситуація. Немає води, світла, газу. Рух мостом обмежений, ним їздить лише евакуаційний транспорт. А окупанти й надалі погрожують нищити міст. А так виглядає міст сьогодні. Він суттєво пошкоджений, але проїхати ним ще можна.
Та евакуація з кожним днем дається все важче. Кожен рейс супроводжують вибухи. Ростислав показує наслідки нещодавнього авіаудару по мікрорайону. Його цілеспрямовано знищують, впевнений волонтер.
Як результат, все, весь будинок без вікон. Але люди ще й залишаються в таких будівлях.
Прилетіло, вуха позакладало, ну нормально, живі, слава Богу.
Зараз їдете далі?
Е, да, будемо далі працювати, поки є е, бажаючі е, виїхати, будемо допомагати.
Пані Лариса разом із хворим чоловіком не виїжджали з острова до останнього.
Немає ані води, ані світла, ані газу. Хочеться плакати, батьківщину залишаємо, і що буде далі, не знаю. Повернемось чи ні.
Щохвилини до шелтеру прибувають автівки з евакуйованими. Багато з них вимушені виїжджати з дому вже вдруге, якось пані Валентина із синами. Спочатку їхній будинок затопило, а тепер він щогодини здригається від обстрілів.
Одна людина тільки на, на весь дом. Це жах. Це жах, нема нікого. Вона виїхала, в неї два кота, боїться. Вона, я говорю, люди, виїжджай. Я кого знаю, за всі воно виїжджають.
Та волонтери наголошують, вивозять усіх.
За вчорашній тільки день дванадцять котів, шість собак і одна морська свинка. Заявок дуже багато, да. Е, ну, за день ми вспіваємо вивезти ту кількість, яка потребує евакуації.
А це на шаленій швидкості через пошкоджений міст їдуть представники Товариства Червоного Хреста. Там на острові на них вже чекають.
Я вам тут допомагаю. Тримайтесь. Ось все, тримайтесь і ось за мене можете.
Пенсіонери маломобільні, ті, хто погано ходить, поміщаються, ми забираємо, забираємо, забираємо. Зараз, ну, якось так.
Евакуйованих тимчасово розміщають у шелтерах. Пані Ганна із чоловіком звикає до нових умов.
Сильні обстріли почались. Я сильно больна, я сильно боялася. Якщо б хоч одна сусідка рядом була, я б осталась. Ну, всі виїхали, ми одні в під'їзді.
У сусідній кімнаті Михайло. Після поранення чоловік ходить на милицях. Із собою забрав двох котів.
Та ну а коли, куди їх дівати? Куди їх дівати? Кс-кс-кс. Бігом, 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 дрони, дрони, дрони. Ну, то есть, ну, ну швидко, дуже швидко.
У пункті евакуації людей зустрічають волонтери, медики та психологи. Їх реєструють, допомагають оформити необхідні виплати. За офіційними даними, у мікрорайоні проживало тисяча вісімсот людей, з них півсотні – діти. Більшість вже евакуювали.
Даний мост не тільки знаходиться під прицілом авіації, а також постійно дронові атаки. Саме тому там безпека постійно в онлайн режимі підтримується. Далі людей доставляють в першу чергу до пункту реєстрації, де здійснюється декілька напрямків. Допомога соціальна в плані, як отримати В П О, консультація, де є можливість розселити.
За тиждень із мікрорайону евакуювали понад півтори тисячі людей. Серед них п'ятдесят шість дітей. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І щойно Генштаб Зе Ес У повідомив, що у Сумській області звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка. В операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували вісімнадцять російських загарбників. Росіяни масово перекидають важку техніку та живу силу на запорізький напрямок. Щонайменше п'ятнадцять тралів з танками, ще десять з іншою бронетехнікою, плюс понад тридцять вантажівок з боєкомплектами та паливозаправники. Відео виклав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Одночасно колони танків, БТРів та гармат їдуть з Бердянського напрямку на північ Донеччини. Туди ж цього тижня ворог активно перекидав свої підрозділи, що базуються в тимчасово окупованому Криму, зазначив Андрющенко. Ймовірно, окупанти намагаються посилити Покровський напрямок фронту, де точиться найбільше боїв. Минулої доби наші військові відбили там сорок три штурми противника. Схоже, росіяни також доповнюють свої сили і на Запоріжжі, де поки що атакують Зе Ес У не надто активно. Минулої доби по усій лінії фронту відбулося сто шістдесят боїв, в яких наші оборонці вбили та поранили дев'ятсот п'ятдесят окупантів. Особливо вдалим видалося полювання на ворожі арт-системи. Їх знищили сімдесят штук, ну а ще уразили російський зенітний ракетний комплекс «Бук», повідомляє Генштаб. У російському Саратові після атаки дронів палає нафтопереробний завод. Місцеві жителі повідомляють про потужний вибух, після якого на території ен пе зе виникла масштабна пожежа. Полум'я видно за три кілометри. Займання на промисловому об'єкті підтвердив місцевий губернатор. Через роботу ворожої Пе Пе О уламки одного з безпілотників впали на житловий будинок. Саратовський ен пе зе знаходиться майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною. Лідери Є С закликали Дональда Трампа захищати інтереси України та Європи на зустрічі з Путіним. У спільній заяві очільників європейських держав йдеться, що переговори з російським диктатором щодо завершення війни в Україні треба вести лише за умови припинення вогню та гарантій безпеки для України. Європейські лідери підтримують мирний процес дипломатичними засобами, водночас продовжуватимуть значну військову та фінансову допомогу Києву. Нагадаю, Дональд Трамп повідомив, що проведе переговори з Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці.
Життєво важливі інтереси України та Європи включають потребу у надійних та дієвих гарантіях безпеки, що дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Змістовні переговори можуть відбутися лише в умовах припинення вогню або послаблення інтенсивності бойових дій. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без України. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не можна змінювати силою. Заява лідерів Є С.
Україна цінує та повністю підтримує заяву європейських лідерів щодо миру для України, написав у соцмережах Володимир Зеленський. Він підкреслив, що закінчення війни має бути чесним і відповідати інтересам безпеки європейських народів. Президент вже чітко окреслив свою позицію щодо умов, які висунув Путін напередодні переговорів з Трампом. Україна не віддаватиме Росії своїх територій. І, до речі, ен бі сі News з посиланням на високопоставленого американського чиновника повідомляє, що Білий дім розглядає можливість запросити на переговори до Аляски Володимира Зеленського. Минулої доби внаслідок обстрілів Донеччини загинули двоє людей. Це жителі Дружківки та Середнього, повідомляє обласна військова адміністрація. Поранених четверо, двоє з них у Костянтинівці, по якій ворог завдав авіаударів. Там пошкоджені як приватні оселі, так і багатоповерхівки. Ну а ще крамниця, адмінбудівля, лінії електропередачі та газогони. Та найбільше руйнувань російська армія завдала у Шаховому. Там розбито понад тридцять будинків. Ринок праці на четвертий рік війни в Україні відновився майже на дев'яносто відсотків. Такі дані найбільших сайтів з пошуку роботи. Працедавцям потрібні будівельники, слюсарі та водії. Які зарплати пропонують і яку роботу найчастіше шукають українці? Вікторія Дмитренко з'ясовувала.
Літо, спека, відпустки. Та, здавалось би, затишшя на ринку праці, але не цього сезону.
Навпаки, зростають попити. І, власне, це, зокрема, проявляється в активності в галузі освіти, виробництва, логістики і адміністрації, тому що, якби, люди готуються до осіннього сезону.
Вакансії тисячі, а кваліфіковані працівники у дефіциті. Тож кого шукають та які професії затребувані в регіонах? Щоденні обстріли Сум внесли зміни у місцевий ринок праці. З одного боку, кількість шукачів роботи зростає, з іншого – багато великих підприємств у місті закрилися через пошкодження. Владислав навчається на кухаря, підробляє кур'єром. Роботу, каже, шукав довго.
Розглядав працівником складу, розглядав фасувальником. Все більше цього розглядав онлайн роботу, але для онлайн роботи там графіки мені не підходили.
У майбутньому він планує працювати кухарем, тим більше на цю посаду великий попит, як і на інші різноробочі професії.
Продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, кухар, економіст, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів, фрезерувальник.
І хоча безробітних в Сумах дещо поменшало, людям передпенсійного віку та пенсіонерам працевлаштуватися складно. Середня зарплата по місту – дванадцять тисяч гривень.
У Вінниці роботодавці готові платити втричі більше за високу кваліфікацію. В топі найбільш оплачуваних професій – програміст, покрівельник. До того ж влітку зростає попит на робітничі професії та сільське господарство. На канікулах підробляють і студенти.
У Вінниці зараз доволі легко зроби- знайти роботу. Це залежить вже від самої людини, яка їй потрібна оплата. Е, Я працюю в службі доставки, е, знайшов цю роботу доволі швидко.
А ще в умовах війни багато жінок готові змінювати фах.
Жінка може собі шукати якісь нові види професійної діяльності, навчатися і навіть йти в чоловічі професії, які були класичні раніше.
У столиці та на Київщині найбільше шукають маркетологів та рекламників. Не вистачає людей у промисловості, на виробництві та будівництві. Досвід і спеціалізація можуть суттєво вплинути на розмір зарплати.
Люди, які здійснюють ремонтно-відновлювальні роботи, то середня позиції по заробітній платі можуть доходити до шістдесяти тисяч гривень. Разом з тим бувають пропозиції, коли, наприклад, для муляра будівельного пропонується діапазон заробітної плати від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч.
Загалом зареєстрованих безробітних у столиці стало менше, а вакансій більше. Пан Сергій у кар'єрному центрі вперше. І хоча має рідкісну професію, певен, тут йому допоможуть.
Мастер по изготовлению, по будові музичних інструментів. І, по-перше, це були скрипки, альти, віолончелі. І ось я ищу, як настро-, настро-, настройщик, ищу щось, щоб був якийсь заробіток.
Але хочете саме по спеціальності?
Ну, а так, звісно.
Хтось шукає по спеціальності, хтось змінює кваліфікацію.
Не навчалась на операційника, я навчалась на філолога, тому що я почала займатися проектним менеджментом, а з часом зрозуміла, що мені цікаво загалом налагоджувати процеси.
А комусь краще працювати на себе. Киянин Михайло – майстер тату. Головне, каже, правильно налагодити комунікацію.
Розмови, теплий вайб, тоді люди до тебе тянуться.
В умовах війни лояльнішими стають роботодавці. Аби покрити дефіцит людей, пропонують різні програми підтримки, а у вакансіях частіше зазначають перевага ветеранам. Та найбільшим працедавцем в Україні нині залишається військо. Вікторія Дмитренко, Олеся Боровик та Вікторія Гетьман. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сумська, Харківська, частково Донецька та Запорізька області наразі є загроза застосування безпілотників. Будь ласка, будьте пильні, залишайтесь в укриттях і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Про те, що буде відбуватися далі, і зміна в мапі, на мапі тривог також поговоримо. Ну і Зокрема, розпочнемо цю ефірну годину з того, що відбувається на лінії зіткнення. сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. За даними Генштабу, на Покровському напрямку Сили оборони зупинили сорок три російські атаки біля Полтавки та Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку загарбники здійснили двадцять штурмів на позиції наших бійців. І бої точилися біля Маліївки та Темирівки. двадцять два рази окупанти наступали на Лиманському напрямку. Там українські захисники відбивали атаки біля Діброви та Карпівки. На Сіверському та Торецькому напрямках відбулося по сім боєзіткнень. Сили оборони стримують російських загарбників. Наскільки є змінною ця ситуація, зараз розпитаємо полковника Владислава Волошина, це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Отже, розпочнемо, як завжди, з того, наскільки змінилася оперативна ситуація, що маємо станом на цей ранок.
У нас на південному напрямку за останню добу ворог значно збільшив кількість ударів дронами камікадзе. За минулу добу в нас зафіксовано майже шістсот сімдесят таких ударів, і а якщо зазвичай ми фіксуємо десь приблизно там чотириста-чотириста п'ятдесят. І, зокрема, на Херсонському напрямку це триста сімдесят ударів дронами камікадзе, а ми щодня фіксували до цього там двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят. І то вважали, що це доволі велика кількість. Ну, щодо того, скільки у нас було бойових зіткнень, у нас дещо їх менше, ніж на інших напрямках, деяких інших напрямках. Але, наприклад, на тому ж Придніпровському чи Херсонському напрямку у нас зафіксовано шість бойових зіткнень, коли ворог е, і далі намагається взяти під контроль острівну зону в дельті Дніпра. І на запорізьких напрямках, зокрема на Оріхівському, три бойових зіткнення. Ворог їх проводив, намагаючись просунутись в бік Новоандріївки. А також на Гуляйпільському напрямку ворог один раз намагався штурмувати в напрямку населеного пункту Малинівка. Крім того, тут на Гуляйпільському напрямку противник активно застосовує авіацію, завдаючи ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. А також проводить перегрупування сил і засобів, накопичує на передових позиціях особовий склад штурмових груп для того, щоб в майбутньому там за декілька днів відновити активні штурмові дії.
Здебільшого застосування дронів «Камікадзе» чи свідчить про те, що іншої техніки або інших типів безпілотників, дронів, авіації, ви сказали, застосовується, що стало менше? От дронів «Камікадзе» більше, а іншого або артилерійських обстрілів стало менше. Чи просто це свідчить про те, що більше стає атак від росіян?
Ну, я хочу вам сказати, що артилерійських обстрілів і авіаційних ударів не стало менше. Наприклад, артилерійських обстрілів ми постійно у нас фіксуємо десь двісті-двісті десять. За минулу добу зафіксовано двісті шість, тобто кількість приблизно середня. І щодо авіаційних ударів, також їх залишається на тому ж рівні. Ворог активно застосовує під час цих ударів і кориговані авіаційні бомби, і некеровані авіаційні ракети. Кориговані авіаційні бомби ворог доволі часто е, застосовує, б'є ними по Херсону. Наприклад, е, минулого тижня він взагалі пошкодив там е, автомобільний міст, який веде з центру району до одного з, з житлових спальних районів. Е, тому місцевим владам довелось прийняти рішення про евакуацію місцевого населення, яке там ще проживало. Крім того, авіаційними бомбами ворог, ну, він просто руйнує, просто знищує наші позиції, знищує всі укриття, які там є, знищує всі траншеї, всі будівлі, які є, наприклад, в тому чи іншому населеному пункті, де, які наші обороняють, для того, щоб там не було взагалі за що триматись, і вже після цього ворог здійснює штурмові дії.
Угу. Напередодні ви повідомляли про те, що контратаки Збройних сил України тривають. Це стосується ситуації навколо Кам'янського. Наскільки зараз ця ситуація е, актуальна?
Дійсно, населений пункт Кам'янське – це доволі важливий населений пункт, і ворог вже декілька разів, і навіть наші місцеві, ну, скажімо так, українські поважні осінтери теж розповідали, що ми вже залишили Кам'янське, проте це неправда. Наші позиції там залишались і залишаються. І зараз е, Сили оборони України проводять е, ударно-пошукові дії для того, щоб ворога відкинути з тих позицій, які нам довелось, з яких нам довелось відійти, і відновити положення, і знову взяти під контроль цей населений пункт. І ворог несе там значні втрати. Сили оборони України продовжують ці розвід... ударно-пошукові дії.
Угу. Питання стосовно ще Запорізького напрямку. От буквально напередодні вчора Петро Андрющенко, радник, екс-радник мера Маріуполя, повідомив про те, що Росія масово перекидає на Запорізький напрямок танки, бронетехніку, вантажівки з боєкомплектом і живою силою. І кажуть про щонайменше п'ятнадцять тралів із танками, десять з яких інші види бронетехніки і так далі. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Ну, я не буду підтверджувати чи спростовувати пана Андрющенка, тому що не знаю, які в нього інсайди, де він бере цю інформацію і як він її, як нею розпоряджається. Я хочу сказати просто про інше. Про те, що у нас на напрямках це степ. І ворог вже доволі давно не застосовував бронетехніку, не застосовував саме такі засоби наступу, як бойові броньовані машини. Тому, ну, якщо перекидає, значить він готується до того, щоб здійснювати, можливо, якісь дії, чи в нас на напрямках, чи, можливо, через Запоріжжя везуть на інші напрямки, там на Донбас. Ну, я навіть не знаю, як коментувати цю інформацію, але скажу про те, що коли ворог крайній раз застосовував подібні засоби, бронетанкову техніку, ті ж танки, бронемашини, то ми їх починали знищувати ще далеко до лінії розгортання, там, де вони в вихідних їхніх районах, тобто за вісім кілометрів до лінії бойового зіткнення. Тому противник, ну, він чудово розуміє, що вони навіть не доїдуть до, до, до тих місць, звідки можна буде стріляти чи там щось штурмувати.
Ну, ще хочу запитати вас про Херсонщину, а саме про корабельний район. Яка там оперативна ситуація? Тому що також напередодні ви казали про те, що висадки росіян там поки це неможливо зробити. Яка оперативна ситуація зараз на Херсонщині?
Ну, я не казав, що неможливо, я казав, що це малоймовірно сьогодні, при сьогоднішній ситуації, тому що е, ну, острівна зона, вона під контролем Сил оборони України.
Малоймовірно, дякую.
Для того, щоб добратися до цього корабельного району, противнику необхідно здійснити декілька форсувань і декілька захоплень плацдармів на декількох островах. Тобто йому потрібно буде, е, форсуєш протоку, виходиш на острів, потім іншу протоку, форсуєш і опять знову виходиш на на острів. І так декілька разів, і вже потім заходити на корабельний район, який теж фактично є островом. Тобто вони, ну, доцільності навіть не видно для того, щоб форсувати цей район міста.
Угу.
Тому, ну, не бачу я ніякої поки що ні можливості, ні сенсу для ворога форсувати і штурмувати цей район.
Я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що знайшли час. Полковник Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.